Вітаю підписчиків мого каналу, а також тих, хто сьогодні до них приєднається. Доброго всім здоров'я і переможного миру. Хочу вас ознайомити з формуванням інжирного куща у кінці червня. Зараз дуже важливо робити зелені операції на інжирному кущі, прищипувати повністю всі пагони, які ростуть, дуже інтенсивно для того, щоб спровокувати появу фіг. Якщо ви общипнули верх пагона, через деякий час появляється знову вверху пагін, але він вже не має такої великої сили, проте появляються і фіги. З пазух кожного листочка виростають молоді пагони і фіги. Нам дуже важливо, щоб було якомога менше пагонів, а більше фіг. Ну, але це як кому пощастить. Ці маленькі пагони, вони вже не мають такої великої сили росту, як основні. І все ж таки після появи другого, третього листка, в залежності від густини крони, їх потрібно знову ж таки прищипнути. Бачите, біля кожного листочка, з пазухи кожного листочка появляються малесенькі фіги. Цей урожай вже буде десь приблизно на серпень місяць. Зав'язалась і одна бреба. Дуже цікавий сорт для вирощування у контейнерах. Називається він Беянс. Дуже цікава, гарна форма у цього куща. Минулого року він був повністю обліплений плодами. Сподіваюсь, що і цього року він порадує мене гарним урожаєм. Всім дякую за перегляд.